Я тобі щось такий скар покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчують ще якимись інструментами. І я не буду робити як всі блогери. типа в кінці ролика Назва магазину. Ось одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним, дивись ковдра. Дев'ять євро. Де ти мені менше ні знайдеш за 9 євро. Вже буке, саме дешева ковра євро 40, десь приблизно. Чоловіки для вас, відділ рибалки, теж ціни, просто пушка. Відділ косметики, там все косметика, її ціни Все по євро. Реально. Спортивний відділ, спортувар. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний вібер з парфумами по Аж смішно правда? Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі о такі ціни. Да, я видел побутову хімію. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини, коштує в роздрібненні мінімум 5-6-8 євро. Вдень так само тут всього на сім євро 72. Видів побутової техніки, от які саме отух, тоді коштує 18 чи 20 євро, тут менше десь 10 рублів кошик. Видів зодіум, відвидзив з маям для дому, для двору, відзив з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усіним, і ціни також де бують. Дворінки на машину по 5 по 6 євро. Я купила свої за 60. Років. Купа техніки, що тут купа. От блютуз-наушники за 11 євро. В медіамаркеті навіть якось за такі гроші. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами, і це все мені вийшло. Отака От б тільки поличка, в якій я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо мене переїзд на нашу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От я зараз катаюся китаюся заїжджати кілька магазинів для порівняння цін, то в два-в три рази реально все дорожче. Рекомендую користуйтесь.